Привіт! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, на мою думку. Багато хто взагалі з нас шукає нішу, в якій можна почати швидко заробляти, яка вам буде подобатись і дарувати повну свободу дій, свободу взагалі в житті. І тут можна натрапити на певну пастку в плані того, що ви будете думати, чим більше я роблю дій, так, тим швидше я прийду ось до цієї свободи, до цих грошей, до цього зацікавленості в плані того, що ви робите. Але насправді я цей шлях проходив, і я розумію, що в цьому є свої підводні камені. Саме в тому, що у вас є дуже великий розфокус і марнотратство вашого часу на те, що не приносить вам результату. Давайте поговоримо про те, як знайти той фокус, який буде вам давати той бажаний результат, до якого ви йдете. Мене звати Саша, мені двадцять п'ять років, я займаюся товарним бізнесом більше чотирьох років. Це моє основне направлення. Зараз маю активних сім інтернет-магазинів, команду з дев'яти людей і невеличке виробництво на території України. За останній рік ми зробили більше п'ятнадцяти мільйонів оберту сумарно і, відповідно, непогано на цьому заробили. Я провів більше ста консалтів по товарці, був запрошеним спікером більше ніж п'ятнадцять навчань з товарного бізнесу і маю власне авторське навчання, яке називається «Система». Тут я буду розповідати тільки все на власному досвіді. Я взагалі не експерт в цьому, але я можу поділитися тим шляхом, який я проходжу і пройшов. І я думаю, це буде корисним для когось з вас сто відсотків. Я дуже любив завжди починати одночасно п'ять, сім, десять направлень, просто багато різних ніш, одночасно думаючи про те, що я всюди буду встигати, всюди буде якийсь потенціал накопичуватись і потім давати мені класний результат. Але в кінцевому результаті завжди, абсолютно завжди ця історія приводила мене до того, що я просто вигорав і взагалі переставав щось робити. Тому що одне діло, коли ти заряджений, маєш класний ресурс, робиш щось в кожному з цих направлень, так? А інше діло, коли додається багато операційних задач, тобто рутинних задач, які ви просто робите, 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 вони не дають якогось вам розвитку, ви повинні їх робити, щоб робити, щоб це направлення існувало і все, умовно. І якогось розвитку не відбувається, ви просто як білка в колесі бігаєте, цих направлень багато, ви завжди тут як білка в колесі, ви не можете побачити якісь результативні дії з боку, які треба зробити, щоб зробити там прорив і щоб отримати класний результат. І з часом ви починаєте просто емоційно вигорати. Тобто вам вже перестає це не так подобається, як до цього, ви вже не бачите результату якогось. І коли починаються проблеми, в одному, в двох, в трьох направленнях ви просто сипетесь, забиваєте на одне, на друге, на третє, і все. І в кінцевому результаті у вас просто нічого з цього немає, воно не дало вам результат, ви думаєте, що взагалі все це не те, що вам потрібно, чим ви хотіли займатися, і умовно вам треба рухатись кудись далі. Ви відпочили, і потім починається все наново, все спочатку, все так само, як було. Я, мабуть, я не знаю, разів десять цей шлях проходив. <laughs> Він дуже болючий насправді, але він був корисний для мене, щоб зрозуміти деякі речі важливі в плані фокусу, уваги і в плані ефективних дій, які треба робити в певних направленнях, якими я займаюся. І, наприклад, зараз я прийшов до того, що коли є одне-два направлення, у вас є час на те, щоб побачити Якісь ефективні дії, які ви можете зробити, побачити зі сторони, що ви взагалі робите, чи ведуть ці дії туди, куди вам треба. Від цього відштовхнутися, проаналізувати і виписати собі там певний там список, умовно, так, навіть тих дій, які можна зробити по-іншому, і вони зможуть дати вам результат. І знаєте, навіть на прикладі деяких моїх друзів, те, що я бачив, які займалися одним направленням. До речі, це цікаво, що це товарка, але ну нехай буде так. Є, є хто займався іншим направленням, але один з них це той, хто саме товаркою займався, там вісім років людина займається, і вона заробляє дуже класні гроші на цьому. І вона от одну і ту саму нішу взагалі, вона просто із року в рік займається, вариться в ній, налаштовує рекламу, розвивається, знаходить різні канали збуту, різні варіанти продажів, починає заробляти дуже стабільно і дуже так потрошку, але виходить на класний прибуток п'ять тисяч доларів, десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів на місяць. І це дійсно такі кошти вона на цьому заробляє, це дуже класний результат насправді. І я в моменті, коли там декілька років назад багато всього пробував одночасно, я розумів, що час однаковий пройшов, там два роки, і він виріс там з п'яти до десяти за два роки, а я умовно на тих самих там п'яти тисячах доларів, але я просто дуже втомившися, в мене чогось стабільного немає, я завжди в чомусь варюсь, а фактично якогось фундаменту немає, з яким я можу рухатись далі. І це найголовніша проблема, тому що пройшов час, і я бачу, що я просто стояв на місці, по суті, гроші, які зароблялись, але якщо просто все зупинити, то і гроші перестануть зароблятися. І це була найбільша проблема. І потім я почав задумуватись про те, щоб робити такий прям суцільний фокус на декількох направленнях і все. А зараз невелика рекламна пауза. Хочу нагадати, що в мене є власне навчання з товарного бізнесу «Система», де ви за десять тижнів з повного нуля побудуєте власний інтернет-магазин і почнете заробляти свої перші гроші, свою першу тисячу доларів на власному бізнесі. Ми повністю за дванадцять модулів пройдемо весь шлях від повного нуля до пошуку креативів, сайтів, запуску реклами, масштабування та створення власної команди. А також будуть, звісно, щотижневі зідзвони, дуже круте та класне оточення, з яким ви будете разом спілкуватися і рухатись вперед. Щоб дізнатися більше про навчання з товарного бізнесу і потрапити одним із перших на наступний потік, заповнюю анкету нижче під цим відео. У мене до трьох направлень зараз, якими я займаюсь. Товарка, вона може бути, якщо ми беремо її як приклад, вона може бути там десять ніж, але це як сумарно одне направлення. І там вже є команда, вони там запускають, це вже автоматично відбувається. І є там товарка і ще декілька направлень, так, які також <laughs> пов'язані з товаркою, по суті, насправді, просто різновиди там деякі в плані продажів. І за рахунок цього є можливість, є ресурс, є досвід вже накопичений, щоб зростати більш активніше, системно і якраз зробити той фундамент, ну, який вже, в принципі, вибудовується з року в рік зараз, який буде класним бустом надалі, там, де я зможу вже зростати ікс два кожні там півроку або рік, в результатах, в грошах, в усьому. Тому дуже багато тексту сказав, але я веду свою думку до того, що фокус уваги на одному направленні дуже важливий, і я раджу вам не розпилятися, якщо ви вибрали для себе, наприклад, ту саму товарку, щоб ви не розпилялися ще на десять, на п'ять направлень, щоб ви там ще крипта, ес ем ем, там, таргетолог, п'ять різних ніш, і ніде нема результату. Так не працює. Якщо це товарка, візьміть цю нішу, попрацюйте рік, автоматизуйте, у вас буде команда, вона вже буде працювати, і потім йдіть далі, беріть нові ідеї, реалізовуйте їх і розвивайтеся. Тому що в перспективі оця розфокус, він ніколи не дає результати. Ну, майже нікого я не знаю з реальних прикладів, не якихось намальованих, а реально прикладів людей, які дійсно зробили класний результат. Зазвичай навіть в кого зараз десять ніш, вони почали з однієї, налаштували все, потім друга, третя, і ось так от потрошку зробили класний результат, і вже, звісно, у них багато різних бізнесів. В принципі, я думаю, я вам комплексно розповів свій досвід, поділився, мені це було важливо. Хтось зробить свої висновки, для когось це буде корисним, і я буду дуже радий цьому. На цьому все. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти і порефлексувати на цю тему. Я завжди люблю багато чого обговорити, особливо на такі теми. Дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал.